Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Додаткові заходи з імунізації проти дифтерії, кашлюка та правця проходять на Вінниччині в рамках загальнонаціональної кампанії вакцинації населення. Про суть і актуальність заходів, учасників, а також які міфи вакцинації та ризики відмови від щеплень говоримо сьогодні. Гостя студії – завідувачка відділом імунопрофілактики Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Айнур Жумабекова. Вітаю!
Вітаю всіх.
В чому суть додаткових заходів з імунізації проти дифтерії, кашлюка та правця?
А, ну, по-перше, потрібно сказати, що заходи це не мається на увазі, що це якісь додаткові дози чи якісь додаткові вакцинальні тури. Це мається на увазі додаткові комунікаційні заходи. Тобто це більше приділити уваги в засобах масових інформації, лікарям до своїх пацієнтів, батькам до своїх дітей і більше дати інформації безпосередньо навіть на інтернет-ресурси для того, щоб пересічний громадянин області міг почитати, що він має мати, наприклад, в своєму анамнезі, в своєму житті кількість доз, і від чого він має бути щепленим, батьки звернути увагу, який стан вакцинальний їхньої дитини, чи пропустили вони щось, чи не пропустили, чи потрібно надолужити. Тобто у нас на меті ввести дози, які батьки десь пропустили або діти якось тимчасово відклали, можливо, через якесь певне захворювання в свій час.
Щеплення дифтерія, кашлюк, правець є плановими в календарі щеплень, так?
Так.
Для дітей першого року життя. Чому виникла така потреба, я зрозуміла, що якщо пропустили. Але е, наскільки актуально ті щеплення пізніше зроблять, е, наскільки вони є актуальними, якщо вони не в часі, не вчасно були зроблені?
А, Дякую. Ми на меті маємо не лише дітей до року охопити, тому що якщо взяти вакцинацію кашлюк, дифтерія, правець, воно іде, ці щеплення фактично до шести, до шести років. Тобто по календарю в два, в чотири, в шість місяців, ревакцинацію в вісімнадцять. Все більше кашлюк ми дітям не робимо. Далі ми робимо лише дифтерію і правець в шість років, в чотирнадцять років, в шістнадцять років. І далі дорослому населенню кожних десять років ми робимо чергову ревакцинацію для того, щоб імунітет був достатній і давав відповідь і на інфекцію, якщо зустрінеться з дифтерією, і, звичайно, на правець, якщо людина десь буде мати поранення, бо Вінницька область все-таки більше це аграрна область.
Проти кашлюка потрібно робити щеплення вчасно, тому що і в свій е, встановлений календарем термін, але навіть якщо батьки пропустили, чи, чи з певних причин, з переїздом, чи хвороба дитини, чи боялись, бажано їх зробити, ці щеплення, до шести років. Чому? Е, тому що якщо взяти по календарю вісімнадцять місяців, це фактично до двох років, і ми відпускаємо дитину в дитячий садочок. Дитячий садочок – це колектив, де багато дітей, їхній різний вакцинальний статус, діти більше рухаються, вони мають велике коло спілкування і е, зростає ризик е, ну, контакту з інфекцією і захворіти. І плюс, якщо взяти, наприклад, у нас група двадцять-тридцять дітей, і дев'яносто п'ять відсотків дітей будуть охоплені щепленнями своєчасно, відповідно, ми будемо знати, що інфекція в таких колективах фактично не циркулює, діти не хворіють. Навіть діти, які не щеплені через протипокази, які мають якісь імунологічні проблеми, і чи, можливо, вони е, онкохворі діти, і вони в свій час не вакцинувалися, вони будуть в захищеному колективі, тому що в такій спільноті інфекція не має як причепитись. Вона, навіть якщо дитина захворіє, вона захворіє легко, вона не буде мати ускладнень і швидко вийде з цього захворювання. Тому у нас мета дев'яносто п'ять відсотків, звичайно, охопити цих дітей. Якщо дитина пропустила, то до шести років бажано зробити. Чому бажано ці щеплення зробити? Бо знову ми йдемо в школу. Ми ведемо свою дитину в школу, в школі ще більше, там є старші класи, молодші, екскурсії. Нам теж треба, щоб дитина була захищена. Якщо дифтерія зустрічається рідко, наприклад, у нас з дванадцятого, з дві тисячі дванадцятого року дифтерія на території області не реєструвалась, але вона реєструвалась в інших областях. І е, таке захворювання, як дифтерія, воно потребує специфічного лікування. Це великі дози антибіотиків, це е, протидифтерійна сироватка, це біопрепарат е, з групи летальності вважається. І це важка може бути дитина, тому що люба інфекція, і кашлюк, і дифтерія, і правець дають сильні ускладнення на організм. Наприклад, в цьому ми маємо вже летальний випадок від кашлюка у дитини трьох місяців в цьому році, і у нас є важкий випадок правцю у дитини молодшого шкільного віку, в якої не було щеплень. Тобто, не, не дивлячись на те, що на слуху батьки можуть не чути про ці захворювання, в реалії ці батьки, ці діти дуже важко хворіють. Кашлюк найбільш страшний для дітей до року, тому що, як правило, у нас мами не вакциновані. В світі існує такий принцип кокона, коли вагітна і всі її оточення мають зробити одну дозу вакцини, яка містить кашлюковий компонент для того, щоб захистити дитину. У нас таке практикується дуже рідко, тому що для дорослого населення ця вакцина вже на платній основі. І, відповідно, дуже часто е- Мати іноді і не має напруги імунітету до кашлюка, тому що все-таки вакцинувалися в дитинстві. І тому, не вакцинуючись вчасно в два місяці свою дитину, ви наражаєте її на ризик. Якщо зважити і подивитись, як хворіють ці діти з приступами кашлю, фактично дитина задихається. Смерть наступає від того, що вона не може дихати, і від зупинки дихання. Наскільки ми готові, щоб наша дитина померла чи від судом, чи від інтоксикації, чи від ускладнень, чи від задухи, це вже наш вибір, і тому потрібно, звичайно, вакцинуватися бажано в терміни.
В яких громадах проходять заходи?
А ці заходи проходять по всій території України, тобто Вінницька область, всі громади наші, і це загальноукраїнська.
Яка ситуація щодо щеплень в цих громадах наших, скажімо, Вінницької області?
Досить не, не, невесела, я б сказала. Чому? Тому що ми мали ризики в попередні роки. Ви пам'ятаєте, що ми мали ковідну епідемію, ми мали локдауни, було дуже різке обмеження в рухові, і батьки зазвичай боялись виїжджати, і не було можливості іноді з окремих невеликих сіл, далеко розташованих від лікарні, вакцинуватись. Тому батьки пропускали багато щеплень. Ем, на сьогоднішній день з військовими діями це теж пов'язано. Велика ротація населення. Ми ставимо на меті рятувати життя і своє убезпечити, і свою сім'ю, і дітей, вже відсовуємо вакцинацію на другий план. Але необхідно пам'ятати, що її відсовувати не можна. Чому? Тому що якщо брати за останні п'ять років, для того, щоб інфекція не циркулювала в нашій спільноті, нам потрібно охоплення дев'яносто п'ять відсотків. На сьогодні, в попередні роки, ми мали від сорока до сімдесяти відсотків, не більше. Тобто в нашій області вже накопичилась достатня кількість а, дитячого населення, щоб у нас кашлюк почав циркулювати, і він почав уже циркулювати, і захворюваність зростає в цьому році. Тому потрібно просто надолужити щеплення, ввести дози, які пропущені.
А після шести років можна вводити так само?
А кашлюк можна, ще в шість років теж можна зробити щеплення від кашлюка. Я маю на увазі вакцинами за державні кошти, які держава нам поставляє, і можемо застосувати.
Угу.
Але вже старше семирічного віку вакцина, та що за державні кошти, вона дітям не застосовується, тому що вона має трохи більше мікробне число. Це більше розраховано на дітей молодшого віку. По-перше, для того що діти до п'яти років – це група ризику. Вони найбільше хворіють і вони найбільше заражають потім кого? Батьків, дідусів, оточуючих, яких вже пішло зменшення рівня імунітету, а це найбільш працездатний вік. Після двадцяти п'яти, фактично до сорока п'яти, до п'ятдесяти, ми тоді втрачаємо працездатний вік, тим більше дорослі працю-, хворіють, у них стерта клінічна картина, не така, як в дітей, і дуже важко поставити кашлюк. Можна зробити дітям і дорослим старше семи років проти кашлюка вакцину, але це буде на платній основі. Вакцина Бустрікс містить кашлюковий компонент.
Які вакцини пропонуються населенню в цих
А в цілому, оскільки у нас держава опікується, всі вакцини за календарем для всього населення приходять безкоштовно, за державний рахунок. Тобто для дітей молодшого віку це на перше щеплення у нас іде п'ятикомпонентна вакцина проти кашлюка, дифтерії, правцю, гепатиту Б і гемофільної інфекції. В подальшому це вакцина з цільноклітинним кашлюковим компонентом А К Д П. І вже після шести років це дифтерія правець для дітей і дорослих старшого віку.
Які реакції пацієнтів на інформацію щодо даних щеплень? Кого ви вакцинуєте?
Вакцинуємо все населення, тобто всі, хто підлягає.
Угу.
Ми намагаємося від народження від нуля фактично до повністю і сто років, і дев'яносто ми запрошуємо, тому що це необхідно. Е, яка реакція? Звертаються, тому що багато йдуть, люди приділяють увагу своєму здоров'ю, особливо дорослі, особливо коли каже, що рибалки, городи, квіти – це все-таки правець, це необхідно зробити. Більш важче працювати з батьками дітей молодшого віку, які бояться реакцій. Реакції на вакцини бувають, але в допустимих тих відсотках, які дозволяються. Цільноклітинна вакцина дає іноді більшу реакцію за рахунок того, що це може бути місцева реакція почервоніння і може бути підвищення температури. Але необхідно нагадати, що цільноклітинна вакцина, вона краща, чим ацелюлярна, тому що ми маємо повний набір антигенів і вона дає більш тривалий імунітет. Якщо ви берете інфанрікс, Пентаксим, він дає від чотирьох до чотирьох-п'яти років. Якщо ви берете цільноклітинну вакцину, це буде імунітет до семи років, тобто сім років буде напружений імунітет. Для нас це чим вагомо, тому що навіть якщо батьки зробили з запізненням, діти йдуть в школу. Найбільше і найчастіше це зазвичай кашлюк циркулює, це дитячі садочки і діти молодшого і середнього шкільного віку.
Які міфи вакцинації?
Міф, головний міф – краще перехворіти. Ніколи не краще перехворіти, тому що а, Ви ніколи не знаєте, як буде протікати захворювання, які ускладнення може викликати дане захворювання і на якому етапі ви реально звернетесь за допомогою. Тому що у одної дитини захворювання може протікати в більш легкій, скажімо, стадії, але коли йде велике зростання захворювання, можна сказати, що збудник він набирає агресивності. Переходячи від людини до людини, він стає більш агресивний, дає більше ускладнення. А ускладнення правець – це фактично судоми, коли йдуть судоми в тілі, ламаються кістки, таких людей фактично вони їх вводять в штучну кому, тому що щоб вони були в розслаблені і зберегти їм життя. І вони місяцями, у нас була дитина, яка була півроку в такому стані. Дифтерія дуже складна тим, що збудник виділяє токсин, який дуже погано діє на серце, на внутрішні органи. Ну і плюс дифтерійні плівки, це може бути задуха. Кашлюк, такі приступи кашлю, які хоч раз подивитись в Ютубі, хоча б батькам, як діти до року, це до задишки, до зупинки дихання, тому що у них на фоні цього кашлю, приступу, просто йде зупинка, вони не можуть вдихнути декілька секунд і зважити, що дитина до року синіє і не, не може дихати, це важко. Тому ми ніколи не можемо бути застраховані від цього і ніколи не потрібно казати, що краще я перехворію.
Власне, які є ризики відмови від щеплень? Чому дійсно необхідно вакцинуватися?
Чому? Тому що ми боїмося важкого перебігу захворювання і летального кінця.
Це була передача з перших уст, в якій ми говорили про е, додаткові заходи з імунізації проти дифтерії, кашлюка та правця, які проходять на Вінниччині в рамках загальнонаціональної кампанії вакцинації населення. Дякую гості студії за розмову, завідувачці відділом імунопрофілактики Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Айнур Жумабековій. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на, таш, на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», ставте вподобайки. Разом до перемоги. Бережіть себе.